16400. Противаг на джинму передніх немає, задні є. Передніх немає. Така без кондиціонерчика 50-очка 16400. Також є Оріончик JD 504, буде коштувати 8900, Джинма 50 8200. Отакі от ціни. Так, запитуйте щось, бо стає нецікаво. Донфенг G2, там по акції є 8100 і звичайний 8400. Ціни понижено. Задні противаги, отакі от два штуки йде в комплекті, коштує 80 доларів. Соліс 26 екстра 8200. Є по наявності. Йдемте по солісах пройдемось. Так, це у нас Соліс 26 звичайний. В одному там, я не пам'ятаю, або 38, або 40 кілограмів у противагах. Так, це у нас 26 моделька. Такий буде коштувати 8500. Потім, ось, будь ласка, екстра 8200. Такий ось буде коштувати 8700. І такий от буде теж 8700. По Донфенгу, Донфенг буде 6950. От 6950. Ось така от сороковочка. За 9 тисяч є. Так, я ціни називаю у доларах. Ось така ось 50-очка джинма є. 50-ка буде коштувати 8200. Така джинма є з реверсом. Це у нас 244 із КМовським двигуном, з двома гідронасосами і з боковими кулісами. Бачите, тут вже не по центру куліса, а бокова. І так само з боку реверс.